Привіт.
Привіт. Розкажи, через що сталася сварка? Це стосувалося голосування?
Ні, ну там, там, там насправді не сварка, там така серія, серія суперечок відбувалася в парламенті. Тобто це не одна сварка, там всі на всіх наїжджали. Справа в тому, що соціальні пропозиції уряду, ну, по бюджету не задовольнили всіх депутатів, відчутне скорочення. Якраз, до речі, просто за вікном переді мною стоять люди, які якраз протестують щодо скорочення фінансування освітньої галузі. Ну, бачите, скільки людей просто зараз лишилося якраз з приводу, ну, на цю тему загалом депутати називали пропозиції уряду просто там геноцидом, проектом геноциду українського народу. Там величезна кількість дорікань було. Дійшлося до того навіть, що пропонували просто скасувати, не розглядати цей законопроект і вимагати від нового взагалі проекту, документу, але ну, зійшлися до того, що е, дали е, Кабінету міністрів один день на доопрацювання цього документу і на подачу е, нових соціальних ініціатив. Вони нагадали, що в коаліційній угоді домовлялися про те, що е, якість життя людей відповідно до законодавчих ініціатив парламентарів падати не має, а згідно цих пропозицій уряду фінансування там багатьох е, соціальних е, сфер падатиме дуже відчутно, і вони, відповідно, не можуть за це голосувати, бо це суперечить коаліційній угоді, і взагалі це проти народу, як казали народні депутати. Дорікали пані Яресько, міністру економічного розвитку, і прозвучала думка від пана Пашинського про що не прем'єр-міністр, а коаліція несе відповідальність за міністрів. Відповідно, треба, якщо міністри е, пропонують такі от законодавчі ініціативи, які наскільки погано сприймаються парламентарями, це означає, що не тих людей відправили до парламенту, е, до Кабінету міністрів, і їх треба спочатку змінити, а потім уже е, очікувати від нових людей якихось е, законодавчих ініціатив, які парламентом сприйматимуться набагато більш позитивно. Ось навіть до того дійшли парламентарі, але, нагадаю, проголосували, вирішили дати Кабміну ще один день на доопрацювання цих законодавчих ініціатив.
Андрію, дивися, там же брав слово тоді е, Остап Семерак.
А, Нестор Шуфрич?
Е, ні, ну, Шуфрич.
А, от, да, зараз, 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 зараз розповім. Да. Е, Остап Семерак каже, що народні депутати зараз ці ініціативи розглядаються, ті суперечки, які відбуваються, і ті результати тих голосувань, які зараз є, вони постійно е, дають змогу опозиційному блоку аплодувати. Після цього відразу е, Нестор Шуфрич вийшов на трибуну. Фактично ці ініціативи критикували просто всі, хто виходили на трибуни, представники всіх політичних сил. Королевська виходила, е, ну всі, справді всі.
Потім ще маю нагадати, що після цього вийшов Нестор Шуфрич, який спочатку українською мовою, потім перейшов на російську. Ой, до речі, тут якийсь двіж відбувається під вікном. Люди чомусь підійшли до, підійшли дуже близько до міліції. Бачите, от скупчилися відразу біля правоохоронців. Не певен, що вони намагаються прорватися, бо це працівники е, Національної академії наук і Інституту педагогіки Національної академії наук, тому, відповідно, це не люди, які будуть лізти з кийками на міліцію, але щось вони так якось активізувалися дуже серйозно.
Угу.
А, наскільки я бачу, це до них вийшло, здається, я, мені важко впізнати, але дуже схоже на Лілію Гриневич. І вона з ними спілкується.
А,
Якраз вона спеціалізується на питаннях освіти, бачите її, так?
та, ми бачимо, там просто якраз, Андрію, дивись, там просто якраз і ще біля ка ем де а так само освітяни перекривають дорогу, так само працівники освітньої галузі, вони намагаються поспілкуватися з місцевими депутатами.
От скупчення зліва.
Можливо, якщо є можливість вийти туди, туди на вулицю, подивитися, власне, як відбувається спілкування і що, власне, говорить Лілія Гриневич.
Е, то я спробую, але я, я не певен, що не встигну. Ну, Лілія Гриневич, я певен, що вона повторює те саме, що вона сказала двадцять хвилин тому з парламентської трибуни.
Mm.
Вона каже, що це недопустимо, що це відчутне падіння рівня життя, що ці люди і так мало отримують, а їм ще, ну, не, не можна давати ще менше, ніж вони отримували до цього, бо це вже зовсім е, знищення галузі. Це загалом той меседж, який Лілія Гриневич. Так, я певен, що вона вийшла до депутатів, вона взяла до пікетувальників, взяла них мегафон і зараз їм всім пояснює, тому вони, власне, зійшлися. Ті люди, які справа не підходять до неї ближче, вони просто за гральний бізнес, відповідно, сфера освіти їх не так серйозно цікавить, вони займаються діаметрально протилежними речами.
Андрію, розкажи, а хто ці освітяни взагалі? Тому що щойно в мене в студії була Ірина Совсун, яка говорила про те, що насправді бюджет освіти не буде настільки зазнавати втрат, скажімо, і скорочень, як інші.
Освітяни, ні, насправді видно, навіть просто це саме інститут Це саме інститут педагогіки Національної академії наук, і на них там, вони кажуть, що скорочення фінансування на вісімдесят відсотків.
Хто ці, хто ці люди?
І освітяни, це не вчителі, це не, не як минулого разу, коли там були студентські профспілки, викладацькі профспілки, різні, різні, різні. Це саме Інститут педагогіки Національної академії наук і працівників Національної академії наук України. Саме їх це стосується, вони там наводять приклади, просто зараз бачу, скільки інші країни витрачають на, на науку, там майже три відсотки у США, Ізраїль витрачає взагалі чотири відсотки В В П, а у нас нуль двадцять сім сотих відсотка В В П. Відповідно, вони дуже незадоволені тим і кажуть, що треба фінансувати більше. Кажуть, що саме вони пропонують передові досягнення, видають книжки там, і мають світовий авторитет, як використовували саме, саме це формулювання учасників мітингу. Ну, відповідно, вимагають їм фінансування не урізати. Ну, і їх дуже обурює, що у Генеральної прокуратури України фінансування відчутно більше, ніж у них. Ну, така справа.
Андрію,
Тобто це, це, це ж, наголошую, не всі освітяни, а саме Інститут педагогіки Національної академії наук.
ага. Так. Ага, так, я зрозуміла. Богдан Кутєпов сказав, що це якась профспілка інша, так, і сказав, що вони не мають стосунку до До, до тих освітян, про яких ми, можливо, думали раніше. Скажи, от ще по Верховній Раді, по порядку денному, ми бачили там в четвертій, здається, після четвертої вписано перше читання державного бюджету. Що це буде? Можливо, ми щось там неправильно прочитали, що це будуть за правки будуть внесені? Ну і взагалі по кулуарах, от що ти відчуваєш? Такий собі спокійний буде сьогодні день? Бо зранку ми бачили...
А, ні, буде неспокійно. По-перше, все почалося з цього двіжу, з пов'язаним з Радою національної безпеки і оборони.
Ага. Так, так.
Справді дуже некоректно, ніхто не сподівався, просто проголосували і все. Ну, будемо ще, думаю, довго обговорювати. Сподіваюся, що в нас в нашому вечірньому ефірі про це обов'язково буде блок. Андрій Сайчук намагається з кимось домовитися із народних депутатів, які е, з приводу того компетентні, активно беруть участь у обговоренні цього.
Угу.
Е, ну, насправді вони говорять досить багато, але видно, що народні депутати не можуть ухвалювати такі якісь різкі рішення, тобто непопулярних е, заходів, ймовірно, не буде. Зрозуміло, що основний меседж, що треба встигнути ухвалити пошвидше. Давайте там дуже багато пропозицій, наприклад, пояснюю так, давайте зараз в першому читанні розглянемо, а вже в другій половині дня в другому читанні розглянемо.
Mm.
Тобто максимально швидко все ухвалювати, але нерішучі депутати дуже багато часу витратили на ці соціальні ініціативи. Просто щоб всі по черзі висловили, що їм не подобається, це насправді займає дуже багато часу. Ну і депутатам в такому випадку поспішати складно, але якісь рішення, ну, видно, що форсуються, особливо представниками Народного фронту. Тобто меседж такий: давайте ухвалювати в першому читанні, а потім уже доопрацьовувати, вносити правки, все, що не згодні. Тобто як можна швидше пройти перше читання, а далі вже вносити зміни по ходу законопроектів, будь-які застереження потім уже в рамках комітету. Але ми вже бачимо, що закон про ер ен бе о в першому читанні ухвалили, а потім в другому читанні просто провалили, провели миттєво, без будь-яких обговорень, врахування поправок, які реєструвалися, і висновків комітетів. Тобто, відповідно, можемо очікувати, що таке саме може статися і з будь-якими іншими урядовими ініціативами там і так далі. Тому, відповідно, я думаю, багато народних депутатів замислюються, а чи голосувати за такі ініціативи і в першому читанні. Але просто зараз в них перерва. Е, дивлюсь, Мустафа Джемілєв е, курить на вулиці.
Скажи, будь ласка, а, а по незгодних, які от ми сьогодні бачили таку різку позицію Сергія Лещенка, Мустафи Найєма, Світлани Заліщук, хто ще є, хто ще є, да, до них незгодний і, ну, от, власне, вже все одно проголосували.
Ой, цікаво. Ну, вони відразу, вони відразу ви, ви фото.
Що далі?
Е, Да, дивіться, я зараз буду, ну, спробую таки для себе сформувати більш загальний список. Бачив, е, просто ви можете на фотографіях подивитися, хто саме блокував трибуну. На заблокованій трибуні стояла Таня Чорновол, Мустафа був, Добродомов був, Лещенко був, е, Сергія Висоцького я бачив, тобто е, бачив, що Борислав Береза теж стояв, перекривав один із входів і там е, дуже активно спілкувався з своїм е, військовим колегою, з паном Юрієм Березою.
Угу. Угу.
Якось так емоційно досить виглядала їхня розмова. Про що саме я не чув, але ну просто бачив цю розмову з боку. Відповідно, суто за географічним розміщенням таким от цих народних депутатів біля трибуни, ми могли зрозуміти, що вони тим, що сталося, не голосували вони. І так само можемо сказати, що Наприклад, список людей, які підписалися під тією поправкою до закону про Раду національної безпеки і оборони. Там є досить багато парламентарів, скажімо, від Самопомочі, тобто можемо про їхню позицію в цьому говорити, але я думаю, доречніше буде у них запитати.
Ну от якраз ми і просили, щоб ви запитали в представників «Самопомочі», тому що та ж Олена Сотник, яка є представником фракції Народного фронту, включалася до нас до студії, до розмови з Дмитром Тимчуком, пояснювала, що вони не голосують, тому що є певні поправки, які мають бути внесені.
Чекаємо, так.
Але от ми зараз так само...
Ну, вона дуже активно брала участь в обговоренні попереднього разу.
Да, але виходить, що «Самопоміч» проголосувала майже всі, там хтось не в-, не ко-, хтось був відсутній в залі, але от, наприклад, та ж пані Сотник, вона голосувала за цей законопроект. Ми зараз
Угу.
Ну, Сергій Лещенко, наприклад, говорить про величезний тиск з боку, я, я не певен, чи ви це показували вже в ефірі, говорить про великий тиск з боку саме пана Турчинова та його команди на парламент, тобто і Народний фронт цьому дуже активну участь бере, за його словами.
так само намагаємося...
Відповідно, можете включити коментар, я вже завантажив його там дві хвилини, але він досить чітко пояснює сам механізм, чому так голосувати не можна було. Спробуємо знайти, звичайно, інші аргументи. Подивіться на Фейсбуці Тараса Березовця, він запостив власну. Теж її варто, я думаю, озвучити.
Скажи, так, а що...
Він, він якраз прихильник ухвалення.
А, так, а що далі, да, власне? Ну, тобто вони в кулуарах, мабуть, собі теж будуть і далі сваритися. Ми бачили у нас на прямому включенні так само, не те, щоб сварилися, але трохи посперечалися Сергій Пашинський з Сергієм Лещенком.
Угу.
Ну, а далі що?
Та ні, можна, можна казати, посварилися. Ну, далі все, далі вони ухвалили все. Тобто можна там подавати до суду конституційного, говорити про те, що це порушення Конституції, регламенту і так далі. Але рішення ухвалено, закон, депутати проголосували і так далі. У нас це вже у нас в Україні відбувається.
Ну, от, власне, так.
Я думаю, я думаю, ну, ми не є тими журналістами, які почали працювати сьогодні. Ми працювали за часів пана Януковича, ми пам'ятаємо всі ці голосування. Ну ось, будь ласка, історія продовжується, законодавство не змінене.
А що
Ці люди, які працюють в парламенті, вони обрані за тим самим законодавством, які, за яким були обрані їхні попередники.
А що...
Тобто, ну, мало що змінилося в законодавчому плані. Чому вони мають чинити щось по-іншому?
А що чути, до речі, про суботнє засідання? Тому що депутати раніше планували нібито в неділю зібратися, говорити про бюджет, зараз вже кажуть про суботу.
А, ну, дивіться, з огляду на те, що Кабінету міністрів дали час всього один на доопрацювання, тобто п'ятницю, відповідно, в суботу це мають розглянути.
Угу.
Всього один день на, на опрацювання цих соціальних ініціатив. Зрозуміло, що будуть запитувати остаточне рішення про те, коли буде це засідання, чи воно буде на весь день, чи в другій половині дня, чи тільки в першій половині дня. Ми почуємо від пана Гройсмана в кінці цього засідання або спробуємо дізнатися раніше, але ну, загалом виглядає так, що засідання буде.
Угу. Але по настроях тридцятого грудня все ж таки в країні буде бюджет прийнятий? Як, як от ти там відчуваєш?
Е, по настроях, от тут справа в тому, що є по настроях, я відчуваю, що ні, але по тому, як вони форсують і всі народні депутати використовують власній риториці тезу про, про те, що обов'язково треба як можна швидше ухвалити бюджет.
Так.
Але справа в тому, що до бюджету величезна кількість питань, і навіть до цих соціальних ініціатив уряду були застереження, звучало так, що дуже хороші ініціативи, справді хороші, якісні фахові речі, поєднані з просто з такими речами, з якими просто народні депутати миритися не можуть, чимось там на межі непрофесіоналізму. Ось про це говорили, наприклад, представники «Самопомочі» постійно. Тобто там є хороші ініціативи, але є дуже погані. Тобто треба доопрацьовувати і, ем, чесно кажучи, то, ну, помітно, що бояться форсувати події для того, щоб не, зараз не наухвалювати того, чим потім далі доведеться жити.
Я зрозуміла. Дякую тобі, Андрію. Ну, все ж таки ми чекаємо включення.
Я зараз, я зараз в кулуари спробую щось цікаве.
Так, а